Всім привіт! І в цьому відео я покажу, як оснастити фідерний монтаж. Для цього нам потрібно два вертлюжка, основний шнур і, і кормушка одна. Беремо наш шнур основний і прив'язуємо сюди е, вертлюг. Лишнє обрізаємо. І далі беремо кормушку і протизакручувач. Надеваем на карабинчик кормушку. И дальше надеваем, проділи. І ще один вертлюжок прив'язуємо. Що-то я якийсь дурацький вузлик прив'язав. Коротше, будемо думати, що я нормально прив'язав. Що то в мене не вийшло. І все. Вот. Получається основна леска, протизакручувач і вертлюжок. Іменно, вот, де довша частина протизакручувача, оця от, з цієї сторони ми прив'язуємо поводок з гачком.
Також в відео, в якому я розказував про поплавочну оснастку з кормушкою, я казав, якщо набереться п'ять лайків, то покажу, як зробити самодільні стопорки. Зараз покажу. Для цього нам потрібна голка від шприца і оце от резинка обична. У мене вона порвана. Получається, беремо і відкриваємо нашу штучку. Насаджуємо таку резинку і відрізаємо ножницями. Оце от у нас получився стопорок. Повторюю. Відрізаємо. І от у нас ще один стопорок. Надіваємо. Поколовся вже третій раз в одне місце. Вже кров чуть-чуть іде. Нам на камеру не видно. Думаю, це найлегший спосіб. І відрізаємо. От я собі зробив пару шашличків. Ці стопорки підійдуть для поплавочних оснасток. Ну, тільки для поплавочних оснасток. Я так думаю. Бо вони легко перетягуються по волосінні. Ну, не дуже прям легко так. Всім пока, до нових зустрічей. І якщо набереться на цьому відео е, шість лайків, то в наступному відео я покажу, як зробити мормишку. Мормишку.